Вітаю! По роботі з анімаціями у Google презентаціях. Справа в тому, що на мобільному пристрої такої можливості немає. Для того, щоб додавати анімацію, потрібно відкривати таку презентацію на комп'ютері. Але для мобільних пристроїв існують інші програмні засоби, які дають можливість додавати анімацію як до слайдів у презентації, так і до об'єктів на слайді. Для цього можна скористатися додатком, який називається wps Office. Його можна знайти в Play Market. Виглядає він саме ось таким чином і, звичайно, його встановити. Після встановлення він попросить вас увійти в обліковий запис, можете обрати для цього шкільний аккаунт. І при пропозиції скористатись преміум можливостями можна погодитися, а можна відмовитися від цього, залишивши собі лише стандартні можливості, яких цілком достатньо буде для виконання завдань. Після відкриття такого редактора, а він має кілька програм у собі, це і текстовий редактор, точніше процесор, і табличний процесор, і редактор презентацій. Натискаємо кнопку плюс для того, щоб створити новий документ. І в даному випадку, як бачимо, обираємо пі пі ті, це і буде наша презентація. Тут уже є велика кількість готових шаблонів. Давайте зупинимось поки що на порожньому макеті. Так, ось він класичний варіант. І для того, щоб створити новий слайд, ми можемо натиснути кнопочку плюс і обрати той макет, який ми з вами захочемо. Це може бути просто порожній, скажімо, слайд для додавання нових елементів. Для того, щоб додати якийсь елемент у презентацію, можна натиснути або обрати е, доступну опцію із швидкого меню. Так, це слайд, зображення, текстове поле чи фігура. З цими можливостями ви знайомі із Google презентацій, або ж відкрити меню Office, так, у якому ми можемо з вами теж додати зображення, текстове поле, фігуру, примітку, чи слайд, таблицю і так далі. Аудіо чи відео, зверніть увагу. В меню файл можна буде зберегти готову презентацію на телефон і потім нею вже поділитися у Google класі. Опції відтворення презентацій, про це ми будемо говорити з вами пізніше. І ось тут є функція переходи, в якому ви можете обрати той перехід, який хочете використати для поточного слайду. Вибравши якийсь із них, ви можете подивитись, як він буде виглядати в даному випадку. Так? І потім натиснути, наприклад, кнопочку «Застосувати до усіх слайдів».
Повернемось до першого слайду і традиційно подвійним натисканням ми можемо з вами написати якийсь текст. Є. Після цього можна додатково використовувати різноманітні можливості для роботи. Ми можемо збільшити чи зменшити шрифт, якщо потрібно. Ми можемо зробити його напівжирним, ми можемо змінити колір цього тексту. Так? Ми можемо встановити йому вирівнювання за необхідності. Прибравши виділення того чи іншого об'єкту, ми знову можемо повернутися до додавання різноманітних елементів. Натиснувши кнопку Office, ми можемо з вами перейти до меню, скажімо, Дизайн і обрати колір фону, якщо це потрібно. Можна застосувати до всіх слайдів, так, або очистити поточний фон. Можна в якості фону вибрати зображення, яке у вас є на телефоні, або ж і для цього ви повинні його попередньо собі завантажити, скажімо, з мережі інтернет. Тут же ми можемо змінити з вами і макет, якщо це потрібно. Ну, оскільки це у нас титульна сторінка, то нехай вона так і залишається титульною сторінкою в даному випадку. Нагадаємо, при додаванні нового слайду ми теж можемо обрати макет. Після того, як ви виконали всі дії над своєю презентацією, ви натискаєте її «Зберегти», ви зберігаєте і вказуєте назву. Так. Далі дивимось, куди вона зберігається. Вона зберігається у хмарі. Так. Можна змінити і обрати інше розташування. Скажімо, це буде карта пам'яті. І ви обрали вкладку чи папку «Завдання». Натискаємо «Зберегти». Після того, як ви зберегли презентацію, вона буде доступна вже в розділі ваших файлів. Звичайно, файловий менеджер може відображатися дещо по-іншому. В моєму телефоні доступ до карти здійснюється саме так. Я шукаю розділ завдання, і в мене ось є презентація «Моє хобі». Після цього я можу нею поділитися відповідно так, або ж уже в Google класі додати файл і обрати його саме для завантаження до е, завдання у Google Class. На цьому поки що все. Успіхів! Сподіваюсь, у вас вийде встановити додаток wps Office і скористатись його можливостями для додавання анімацій.